І всім привіт, ви на каналі Adopt Me Queen. І сьогодні я покажу, як перефарбувати любу річ, яка не перефарбовується. Заходимо на цю от стрілочку, тоді на шестеренку таку от настройки. Тут у нас є, пише основной, ну, в кого російська мова включена, в кого може англійська. Ну, нажимаємо на неї, і тут є у нас геймплей, нажимаємо. Тоді листаємо нижче. І тут от мебель многоцветная. Ну, вона у нас буде, у вас буде ой, такого відключене. Ви на нього нажимаєте і все, ви включили детальну перефарбовку. Так. От, допустимо, достаємо такий от кубик, його перефарбувати не можна, але тепер, коли ви включили ту детальну перефарбовку, ну, я кажу, ну, це детальна перефарбовка, то от можна його перефарбувати. Допустимо, тут я виберу якийсь розовий, тут я можу якийсь жовтий вибрати. От. Ну, кубик я удалю. Ну, а ви були на каналі Adopt Me Queen. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім па-па-па-па!